Слава Господу! Ми мали служіння, мали цей добрий день, благословений Бога день був, і благословений в нас, Бог говорив до нас дуже багато, і цей день вже приходить до закінчення, і ми будемо дякувати Господу за це служіння, за цей день, що Бог благословив нас, говорив до нас, навчав нас. Ми багато чули, багато молились вчора, позавчора, мали благословенні служіння чи зібрання. Браті і сестри, я сьогодні хочу пороздумовувати з вами, поділитися деякими думками про те, про наш збір. От ми збираємося, приходимо на це місце. Ми деколи кажемо, я йду на служіння. Як ви думаєте, це є служіння, чи це ми приходимо на збір, де ми навчаємося, як далі жити, як далі служити? На мою думку, це моя думка, можливо, ви погодитесь, можливо, не погодитесь, що ми збираємося не на служіння, ми приходимо, щоб навчитися. Щоб Бог дав нам сили, як далі жити, як далі служити. Я думаю, що наша церква дуже велика. Дуже велика церква. І якщо так подивитися на нашу церкву, я, так приблизно я можу так сказати, не знаю, що десь половина церкви має служіння братів-сестер, а половина взагалі не мають ніякого служіння. Я далі скажу, про що ми будемо говорити, ви зрозумієте. Але перше, ніж я зачитаю місце Писання, я хочу привести такий приклад. Був у мене в гостях брат один, і ми з ним розмовляли про церкву, про служіння. В такому дусі ми роздумовували. І він каже, був я на одному служінні, каже, мене запросили, і каже, так посадили наперед, і мені задавали питання. І одне із питань, каже, прийшло до мене таке. Запитував хтось із хора і питає: брат, підскажи нам або зарекомендуй нам, що ми можемо краще зробити в ранішньому служінні. Він каже, браття, сестри, я вам відповім, але може це вам не сподобається. Ну, вони говорять, каже, відповідай.
І він говорить, каже, коли ви прийдете, каже, на це місце, пастир вийде за кафедру і скаже: браття, сестри, давайте ми помолимося. Помолимося і підемо в село чи в місто, яка там місцевість була, і будемо 2 години ходити по місту. Розповідати людям про Христа, співати, молитися за людей, можливо, комусь їсти купити, можливо, когось нагодувати, когось кафе завести, покормити, комусь грошей дати. А потім, каже, через 2 години ви повертаєтесь, подякували Господа і пішли по своїх домівках. Браття, сестри, як вам така ідея? От стає один із пастирів і каже: браття, сестри, сьогодні в нас унікальне служіння, ми сьогодні будемо служити в нашому місті. Десь хтось з нас, можливо, бунтував, як це так? Не буде зібрання. Що це таке? Ви що придумали? Хтось подумає: о, добре, нема служіння, я прийшов, я можу до хати піти. Хто там буде мене перевіряти, чи я буду свідкувати, чи я не буду розказувати людям про Христа? Але було б доволі цікаво. Ми дуже навчені і дуже добре знаємо все. Дуже багато всього чуємо. І нам про це дуже багато говориться. І сьогодні будемо говорити. Хай вас Бог благословить, я зачитаю два місця Писання. Це є в Євангелії Марка, 16 розділ, 15 вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Ну і далі ви знаєте, я не буду перечитувати. І ось ще одне місце Писання читаю. В Євангелії Луки такі слова. І стало, що він, 8 розділ, вибачаюсь, 8 розділ, перший вірш. Євангелії Луки. І стало, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство, і з ним 12 були. А дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб, Марія Магдалиною звана, що з неї 7 демонів вийшло, і Івана, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусана, і інших, багато що маєтком своїм служили. Перше місце Писання, яке я, браті і сестри, зачитав, це стосується всіх нас, християн. Всі ми добре знаємо, і ми не раз чули таке, як би сказати, поняття велике доручення Ісуса Христа. Христос сказав: ідіть по цілому світу і Євангелія проповідуйте. Він не сказав учням: сидіть в Єрусалимі, ви отримаєте силу, але ви сидіть, не йдіть, нічого не робіть. Але Він сказав: ідіть по цілому світу і Євангелія проповідуйте.
Ми християни, нас Бог вибрав, нас Бог спас, омив кров'ю своєю. Ми всі без винятку, всі, хто покаявся, можливо, недавно, хто прийняв хрещення, ми всі повинні благовістити. Ми всі повинні звіщати. Це сказав Христос. І ми повинні ці слова взяти на вооруження. І повинні звіщати завжди повсякчас. Чи то ділом, чи то словом, чи, можливо, бути світлом добрим, гарним, чи на роботі, де ми працюємо. Але ми повинні це робити. Це сам сказав Христос. Це велике доручення для цілої церкви. Ми не повинні сидіти. Ми не повинні бути егоїстами. Я отримав спасіння, і на тому все. Мені добре, мені приємно. Хто, можливо, читав в газеті «Вірую», такий був проповідник Вільямс Бут в 19 столітті, коли він їхав поїздом і просто дивився в вікна поїзда, наблюдав за пейзажами, за картиною, яка була за поїздом. І каже, він дивився і моментально, каже, побачив видіння. Побачив видіння навколо, каже, таке велике-велике море, якби океан, каже. І каже, в тому океані, в тій воді люди кричать про допомогу. Люди просять, поможіть нам. А каже, я дивлюсь, каже, далі в цьому видінні Бог, каже, показує, каже, така платформа, подібно острів. І на тій платформі ходять люди. І їм байдуже до тих, що кричать про допомогу. Їм байдуже. І він каже, я бачу з неба, якби такий луч. І починає з того моря виривати людей. І до цих людей голос говорить, допоможіть мені. Але люди не звертають увагу. Хтось, можливо, грає на піано, хтось проповідує, хтось вірш розказує. Всім байдуже, що люди в цьому світі гинуть. Вони стомлені гріхом, вони стомлені депресією. Ворог їх, як сказати, доконав вже. Вони не можуть спати. А ми собі можемо дозволяти безпечно сидіти на цьому місці і навіть слова не сказати. Мало того, що вони тут страждають, вони ще там будуть страждати. Браття, сестри, я хотів би, щоб ми зрозуміли те, що Христос сказав. Ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте.
Христос не залишався на одному місці. Він завжди йшов і розказував людям, допомагав людям, проповідував, звіщав про Царство Господнє. Наступне місце Писання, яке ми читали, браті і сестри, ми говорили, що це є велике доручення, це стосується всіх. Далі, про що я хочу сказати, браті і сестри, ми повинні мати особисте персональне служіння. Чи то в церкві, чи то поза церквою. Я не знаю, до якого вас служіння покликав Господь. Ці жінки, яких Христос звільнив від злих духів, вони, оказується, мали великий маєток, і вони служили цим маєтком Христу. Я не знаю, чи вони якісь фінанси виділяли, чи, можливо, Христос мав в їхньому домі притулок. Но там написано, що вони служили своїм маєтком. Це було їхнє персональне служіння, особисте служіння. Всі ви знаєте такого апостола Павла і Петра. Апостол Павло йде до язичників, Петро залишається проповідувати євреям. Павла було одне служіння – працювати з поганами, а в Петра працювати з євреями. Браття, сестри, ми повинні знайти своє служіння, хто ще не знайшов. Я вірю і знаю, що в нашій церкві є браття і сестри, які працюють і трудяться навіть про того, що ми не знаємо. Я пам'ятаю такий один випадок в нашій сім'ї. Я не знаю, чи батьки знають, але я це дуже добре запам'ятав. Десь це приблизно було з 94 по 96 рік, я не пам'ятаю конкретну дату. Тоді не так ми багато жили, ну всі тоді люди так не сильно собі щось дозволяли. До прикладу, якщо на нашу сім'ю купити мандарин, то на Різдво то 12 мандарин, то це вже почти там кілограм. А це трошки гроші вартувало. Зараз собі ми можемо дозволити кожен день, як би сказати, їсти там ті лакомства, які в той час в моєму дитинстві було дуже мало. Ну, був такий час. І один момент я дуже запомнив, коли в наш дім прийшло два брата з нашої церкви і принесло дві торби продуктів. Я не знаю, що вони там принесли, але я знаю, що вони принесли дві торби продуктів. Я не знаю, чи вони ще служили комусь. Але я для себе зрозумів, що це було їхнє служіння. Вони не афішували, вони не фоткалися. Зараз порою так модно є, щось зробив, зразу сфоткався. Але вони цього не робили. І вони цим служінням служили.
Браття, сестри, я хочу, щоб кожен із нас мав служіння перед Господом. Не всі можуть стояти за цією кафедрою, не всі можуть співати тут. Але хтось може працювати руками, хтось може давати фінанси на якесь служіння. Ми повинні це зрозуміти, що якщо я дав фінанси, то я вже не повинен бігти за кафедру. Моє служіння те, щоб допомагати, можливо, якогось содержати місіонера, підтримувати якесь служіння, чи підліткове, чи молодіжне, чи табірне служіння. Але ми повинні, браття, сестри, себе знайти в якомусь служінні. Чи допомагати старшим, чи больних, чи, можливо, коли народила дружина якогось брата і там багато дітей, прийти, зварити їсти, прибрати дім, коли принесуть немовля. Ми повинні знайти себе, чи то в церкві, чи то поза церквою, щоб служити персональним служінням. Є в нас служіння, де ми проповідуємо, де ми розказуємо, кожен розказує, особистий євангелизм. Розказує про Христа. Те, що сказав Христос, ми повинні це обов'язково робити. І є, що ми повинні мати персональне служіння, особисте своє служіння. Чи то в церкві, чи то поза церквою. Один із мудрих людей сказав такі слова. Служіння Богу без служіння людям – це тільки релігія. Ви думаєте, Богу потрібні табори, спів, проповіді наші? Чи якесь ще служіння? Бог може обійтися без цього. І якщо ми не будемо служити, Він знайде інших людей. Бог, Він самодостатній. Він все має. І якщо ми не будемо служити, то людям, то це буде тільки релігія. Елементарні речі, браті і сестри. Сьогодні чергує тільки 3 брата ззаду. 3-4, можливо. Чому не організувати ще братів молодих і служити в тому служінні в групі порядку? Підійти до брата, який відповідальний, і сказати: брате, я хочу в цьому служінні служити. Прості елементарні речі. Не треба щось такого великого. Почни з маленького. Почни розставляти стільці на молодіжну. Бог підніме, коли треба буде. Я б хотів би, браті і сестри, щоб наша церква Я знаю віру про те, що наша церква дуже багато служить. І ви це все добре знаєте. Ви, можливо, можете казати, Тарас, то ж нас все добре, ми служимо. Да, ми служимо, але ми хочемо, щоб ми більше ще служили для Господа. Щоб ми ще були більшим прикладом для інших церков. І щоб ми не тільки для церков, а щоб ми більше послужили для Господа. Бо Бог спитає, я тобі дав це. Бог спитає, я тобі, каже, дав голос. Чому ти не спитав? Бог спитає, я тобі дав бізнес, чому ти це не жертвував? Бог спитає, я тобі дав гарно, що ти можеш готувати їжу, кормити бідних, чому ти це не робив? Він це буде питати. Тому, браття і сестри, я хочу, щоб ми пам'ятали про те, що сказав Христос. Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Я хочу, щоб ми мали кожен своє персональне служіння, особисте служіння. Хто вже має, хай надалі працює в ньому, хай надалі розвивається. Бог буде піднімати, інші, інші давати. А то є так в церкві, що той брат чи та сестра і тим займається, і тим займається, і тим займається. А інші нічим не займаються. І ми просто кажемо, о, дивись, він все робить, йому добре. Але треба, щоб ми всі працювали. Ми тіло Христа. Ми куплені кров'ю Ісуса Христа. Він хоче, щоб ми всі долучились до праці. Щоб ми всі, коли прийдемо, ми отримали вінець. Щоб не тільки бути там за поріг перейти раю, але щоб прийти і сказати, і Бог скаже, Христос скаже, ти добрий вірний раб. Ти для мене послужив. Ти не залишав свого служіння. Хоч воно було мізерне, хоч його ніхто не знав в церкві. Тому хай вас Бог благословить, подумайте, порозмислюйте, помоліться до Господа, щоб Господь, хто не має служіння, щоб Господь відкрив, в якому напрямку рухатися, що робити, куди йти. А Богу хай буде слава. Амінь.